Ми розуміємо, що йде теж гра підкилимна на рівні рік часу, а ми не маємо ще до сьогоднішнього часу за рік ні жодного танка, жодного літака, жодного вертольота, там Апачі, чи там Абрамса, чи там безпілотника американського і так далі. І обіцяють. І як каже Джо Байден, що він дуже любить Україну, звісно ж, каже, але я вважаю, що ви не заслуговуєте їздити на старих танках, воювати так з Абрамсом. Ви получите нові танки. Чи правда через рік, мені, знаєте, нагадало цей анекдот, як коли дядя Ізя приїжджав в Одесу провідувати там Мойшу і каже, а той дуже любив шоколадні цукерки. Приїхав, о, дядя Ізя приїхав, цю шоколадні цукерки привіз. І він каже, знаєш, Мойша, я заходив в магазин, було закрито, наступного разу привезу. Ну, наступного разу приходить, каже, о, дядя Ізя приїхав, шоколадні цукерки привіз. Знаєш, Мойша, я зайшов, не було шоколадних, були тільки іриски там смоктальні. Треба було взяти. Ні, запам'ятай, Мойша, поки жив дядя Ізя, будеш їсти тільки шоколадні цукерки. Так само в нас виходить. Не будете їздити на старих Абрамса, будете їздити тільки на нових. Правда, не цього року, може наступного або ще коли. Тому цей цинізм, розумієте, він нам дуже дорого коштує, бо кожен день ми платимо за це. Платимо кров'ю кращих з кращих, наших хлопців, наших дівчат. В нас діти стають сиротами. Ми знищуємо генофонд. Те, що сказав отець, найважливіше, що в нас є, це є наша нація, яка невідворотня. Та, ми можемо відновити, захопити нашу, відновити нашу територію, вибити ворога, повернути втрачену землю. Але це буде пустка без українців. Бо якщо так і далі буде тривати, коли переб'ють кращих кращих, які не створять сім'ї, не народять дітей. І щоб у нас не було цієї пірової перемоги, коли мільйони повиїжджали, спустошили країну і не повернуться. От в чому буде біда для нас. Тому, звісно, запитання, за що ми боремось? За те, щоб Україна була українською державою, щоб тут жили українці, де наповнена держава українським змістом, де буде українська мова, українська церква, не буде руської церкви, руського міра і всього того. Тобто, щоб ми реально зможемо зайняти гідне місце в світі серед розвинених країн. І нам це під силу, бо сьогодні весь світ симпатизує Україні. Симпатизує в першу чергу через що? Через мужність Збройних сил, те, що з голими руками зупиняли. Навіть американці, коли дивилися кадри, коли українці на тракторах, наші фермери тягнули ті танки, вони себе згадали, як вони в свій час, перепрошую, проти Британії воювали в 1776 році за незалежність Америки, розумієте, надихнуло їх. І весь вони не можуть зараз нам не допомагати, бо їх розіпнуть самі ж їхні виборці, які за Україну, які симпатизують в Європі, в Америці. І тому сьогодні унікальна можливість є партійна, двопартійна підтримка України навіть в Сполучених Штатах Америки. Навіть цей ленд-ліз, коли республіканці, наголошую, ще 19 січня минулому році до війни зареєстрували законопроект дати нам цю зброю, щоб ми її отримали, щоб А не було вторгнення. До сьогоднішнього дня воно блокується. І ми розуміємо, що є гра, яка чомусь не дозволяє нам отримати цю зброю. Але без зброї, без тої зброї не може швидко закінчитися війна. Без зброї ми не можемо швидко звільнити. Тільки на один запорізький напрямок, як сказав наш Залужний, так треба хоча б мінімум 300 танків, 500 гармат, 700 БМП на один напрямок. А що говорити про таку лінію фронту, яка в нас є? Це в 4-5 разів треба більше тої зброї. Тому ми розуміємо, кожен день затягування зброї – це втрати з нашої сторони. Це ми платимо кров'ю кращих з кращих. Тому ми не маємо права мовчати, ми маємо право вимагати, бо нас роззброїли, нас забрали ядерну зброю. Ми маємо казати, так, виконуйте Будапештський формат. І ви до нього, до речі, окрім Америки і Британії, бо ми москалів не рахуємо, приєдналися Франція і Китай, про яке ми говорили. Тому Китай сьогодні, правильно, треба з ним спілкуватися. Але ви мені скажіть, а що, якщо до сьогоднішнього дня посла нема? Це нормально? Коли останній візит президента ще за Януковича був в 13-му році, це нормально? В 13-му році. 10 років ніхто в Китай не літав. Ну, таких нема поваги, нема спілкування.
Арахамія був.
А, Арахамія, ну я це не рахую.
Арахамія.
Це я говорю за лідера країни. От тому, звісно, що сьогодні треба це говорити, бо для нас дуже небезпечно, якщо Китай почне давати озброєння, зброю Росії, ця війна затягнеться надовго. Це може бути проксі війна на території України. Це найгірший сценарій, який може бути, тому що для нас він буде дуже болячим. Так, ми переможемо, все рівно переможемо, тому що в першу чергу сьогодні я не згідний, коли говорять, що йде реклама іноземної зброї, а не українського воїна. Бо найбільше, хто сьогодні зробив роботу, те, щоб зберегти державу, щоб вибити ворога, щоб відсунути цей фронт на схід, на південь, це є наші Збройні сили, це наші українці, які кожен на своєму місці хтось що зробив. Тероборона, добровольці, ЗСУ, волонтери, всі разом об'єдналися як велика сім'я і дали по зубах. І весь світ сьогодні в захваті від нашої єдності і мужності. Тому в першу чергу треба розраховувати на власні сили, друге, вимагати в наших партнерів дати зброю, розблокувати ленд-ліз, не гратися в цю політику, дати можливість нам швидко закінчити і перемогти.